Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, двадцять другого лютого, о сімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Emirates Stadium. Команда буде приймати Вест Гем Юнайтед Грема Поттера. І сьогодні я хочу поговорити про Арсенал, про Вест Гем Юнайтед. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі то ймовірність на перемогу. сімдесят сім відсотків вважаючи переможе Арсенал, п'ятнадцять відсотків вважаючи матч завершиться в нічию та вісім відсотків вважаючи переможе Вест Гем. Ще, до речі, друзі, подивимося останні п'ять матчів, які, до речі, були зіграні між командами. Тут, тут є абсолютний баланс. Дві перемоги Арсенала проти двох перемог Вест Гем Юнайтед. Ще між командами була зафіксована одна нічия. Ще беремо матч, який відбувався шістнадцятого квітня двадцять третього року. Команди розписують бойову нічию два два. першого листопада двадцять третього року в рамках Кубка Ліги Вест Гем Юнайтед перемагає Арсенал з рахунком три один. двадцять восьмого грудня двадцять третього року, до речі, на Emirates Stadium Вест Гем Юнайтед обігрує Арсенал з рахунком два нуль. одинадцятого лютого двадцять четвертого року Арсенал бере реванш, обігрує Вест Гем шість нуль на виїзді. Ну і у цьому сезоні команди вже грали між собою. тридцятого листопада Вест Гем Юнайтед Арсенал п'ять два. п'ять два команда Мікеля Артети перемагає. До речі, друзі, подивимося турнірну ситуацію, яка в нас є зараз в англійській прем'єр-лізі. Арсенал йде на другій позиції після двадцяти п'яти турів. У Арсенала п'ятдесят три очка, дві поразки, вісім нічиїх та п'ятнадцять перемог здобула команда Мікеля Артети. п'ятдесят один забитий м'яч має Арсенал, двадцять два м'яча пропущено і плюс двадцять дев'ять. У Арсенала різниця забитих та пропущених. Останні матчі Арсенала чотири перемоги та одна нічия у команди Мікеля Артети. Вест Гем Юнайтед іде на шістнадцятій сходинці після двадцяти п'яти турів в англійській прем'єр-лізі. Вест Гем Юнайтед набрав двадцять сім очок, дванадцять поразок, сім перемог і шість нічиїх у команди Грема Поттера. двадцять дев'ять забитих м'яча має Вест Гем Юнайтед, сорок сім м'яча пропущено і мінус вісімнадцять. Різниця забитих та пропущених, три поразки за останні п'ять матчів було у Вестгема, одна нічия була та, відповідно, одна перемога у команди Грема Поттера. Друзі, якщо, до речі, казати про Арсенал, то команда Мікеля Артети ось справді дуже непогано виглядає. І справді дуже непогано виглядає. Ось Вулвергемптон обіграли, Жирону обіграли, Сіті обіграли. І да, була поразка нуль два від Ньюкасла у матчі відповідь півфіналу Кубка Ліги. По сумі чотири нуль Арсенал програв Ньюкасла. Але, здається, перемогти ось Лестер з рахунком два нуль. Дуже важливі три залікові очки команда Мікеля Артети здобула.
Наступний матч якраз проти Вестгема, потім ще нелегкий матч проти Ноттінгема. Справді такі, справді ключові матчі очікують на Арсенал. Ось. Тому, звичайно, що матч проти Вест Гем Юнайтед, він має, звичайно, що дуже велике значення для Арсенала Мікеля Артети. Друзі, що стосовно Вест Гем Юнайтед? Ну ось, коли Грем Поттер став головним тренером команди, програли Астон Віллі у Кубку Англії один два, обіграли Фулгем з рахунком три два. Потім була поразка від Пелес нуль два вісімнадцятого січня, нічия з тієї таки Астон Вілли двадцять шостого січня, поразка від Челсі один два на Стамфорд Брідж, поразка від Брентфорда нуль один. Тобто дві поразки підряд має зараз команда Грема Поттера, ну і команді необхідно, звичайно, ще набирати очки. Арсенал не зіграє Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, Габріель Жезус. Е, ну ще Кай Гаверц та Томіясу не зіграють. Усім цим футболістам Арсенала я від щирого серця бажаю цим футболістам скорішого одужання та всього самого найкращого. Вест Гем Юнайтед, до речі, друзі, Фюлькруг, Саммервілл, Антоніо не зіграють. Е, ще Лукас Пакета. І всім футболістам Вест Гем Юнайтед, які також зараз травмовані, їм також бажаю всього самого-самого найкращого. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до самих та думок, чого взагалі очікую та я. Особисто, чого взагалі то я очікую від даного матча. Я очікую хорошого футболу. Прям, знаєте, друзі, прям такого, знаєте, хорошого прям футбола. Це дербі Лондона. Лондонське дербі. І да, можливо, матч Арсенал Вест Гем Юнайтед не такий то принциповий, як, наприклад, матч Арсенала та Тоттенхема, але в будь-якому випадку це лондонське дербі. Це дербі Лондона, і, в принципі, в обох команд непогані зараз серії. Тобто ми дивилися останні п'ять матчів, і тут абсолютно ба-, абсолютний баланс. Дві перемоги Арсенала, дві перемоги Вест Гем Юнайтеда і одна була ще нічия. Я очікую хорошого футболу і думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. Думаю, що і Вест Гем Юнайтед зуміє забити гол у ворота Арсенала. Думаю, що Арсенал зуміє забити м'яч у ворота Вест Гема. І да, хоча ми дивилися ймовірність перемоги, сімдесят сім відсотків вважають, що команда Мікеля Артети переможе. Але знаєте, друзі, я думаю, що це буде уж точно нелегкий матч для Арсенала. Я думаю, що Арсенал буде уж точно нелегко. Вест Гем Юнайтед — це дуже сильна команда, яка дуже добре може закритися, грати на контратаках. А Арсенал взагалі ось важко саме вскривати ось оборону суперників. Ось. Тому думаю, що Арсенал легко не буде. Думаю, що обидві команди заб'ють.
Але я все-таки, друзі, віддаю перевагу Арсеналу. Все-таки я, друзі, думаю, що команда Мікеля Артети, ну, як мінімум, Вест Гем Юнайтед все-таки не програє. Нічю я, до речі, друзі, виключати все-таки не буде. Не буду я виключати тут нічю. Якщо Вест Гем Юнайтед відібере очки в Арсенала, я цьому не здивуюся. Але скоріше за все, скоріше за все, я думаю, що якась буде мінімальна перемога Арсенала. Там, наприклад, з рахунком, думаю, так два один. Думаю, десь Арсенал так переможе. Якась важка, мінімальна перемога два один на жилах, на характері. Але думаю, що Арсенал три очки дорогоцінні все-таки здобуде. Ось. Але нічию не виключаю. Нічию не виключаю, але скоріше за все, думаю, що Арсенал з якимось мінімальним рахунком, там, наприклад, з рахунком два один, Вест Гем Юнайтед обіграє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, будьте завжди щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.